Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам поговорити про кімнатні рослини. Дітки, а що це стоїть на віконці? Так, це рослини. Малята, погляньте, у чому ростуть рослини? Так, у горщиках. Розумнички. Щоб рослини росли, треба насипати у горщик землю. Потім помістити в нього рослину, пригорнути коріння землею та полити водою. Дітки, скажіть, будь ласка, у що садять рослини? Так, розумнички, у горщик. Що треба насипати в горщик, щоб посадити квітку? Так, землю, молодці малята. Чи треба поливати кімнатні рослини? Так, звісно, необхідно. Чим поливають кімнатні квіти? Так, розумнички, водою. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі!